Добрий ранок. Другий день нас засипає снігом. Ось така зараз ситуація. Як можете бачити, вже десь маємо пів метра. Сьогодні змінив дошку. Взяв свою жорсткішу. Спробуємо зараз катнути з хлопцями. Що ви думаєте, буде норм?
Вообще кайфово буде.
Ну, зараз спробуємо. Доїжджаємо на п'ятому підйомнику. Бачимо, що сьогодні вранці відкрили трасу 5К, і там означає, що є траса, яка взагалі не катана, жодного сліду. Зараз туди будемо вриватися. Тільки що під'їхали рятувальники, відкрили трасу 5К. Ми першими. Даємо слід. Ха-ха. Перший слід в цьому році. Ось маємо таку трасу, взагалі не чіпану, бо тільки що відкрили її. Ось тут такий важкий спуск льодяний. Зараз треба обережно спуститися. Бо тут бетончик. І вриваємось. Нечіпане поле! Хо-хо! Ох і важко. Сніг другий день насипає, трошки важковатий. Опа. Андрій вперед. Вирвався. Давай, навалюй.
Ух, тут завалило. Дерево впало. Опа. О, shit! Так, ялиночки. О, ти що? Фу. Фу. Ох. Ох ти що? Оце проїздочка. Давно так не падав, як студент. Come on. Ну. О! О, хто в нас на хвості? Ти з нами, ні? Окей. Дуже сподобалась нам полянка, фрірайд зона. Ми їхали першим слідом з Андрюхою. Давай 5, красавчик. Ну дуже прикольно, нападався, як колись в дитинстві. <laughs> Давно такого не було. Просто зариваєшся по коліна і напорюєшся на якусь маленьку ялиночку, вона збиває з ніг. Клас! Зараз спробуємо ще раз там катнути. Так, вриваємося другий раз. Ага, вже підрозкатали бандити.
Давай, Андрюха. Дроп. Хорош.
Що там?
Що там, що там?
Блэкрайдер! Не їде дошка!
Їде!
Не їде!
Їде! Я жулік! Жулік!
А, ню.
Тебе не їде.
Прикольно, це цапля внизу дуже прикольно.
Не спорю. На восьмий? Чи ти ще раз сюди?
Ще раз сюди нахер мені.
Нічого собі. Яка дошка цікава. Так, набираємо швидкість і вриваємося на червону.
Дві. Добрий ранок. Що там?
Потихоньку. Йолочки.
Хорош, да, поляночка? Та ти що, давай кулачок. Сноупарк вже другий день заметає снігом. Сьогодні погодка не для парку. Але свій кайф. Катаємо по фрірайду. Ще почали формувати бігейра. Буде відкриватися верхній парк. Хлопці вже активно працюють над формуванням призьоми. Сніг набитий, але недостатньо. Буде скоро пролінія. Класно, катнули ранкове, зірвали знову свіжий сніг, задоволені і йдемо приступати до праці. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, любіть Україну і донайте на ЗСУ. Все буде Україна. До наступної зустрічі.